Стрільці, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні ми глянемо основну динаміку вашого червня 2025 року. Отож, коли у вас Сонце, Асцендент, Венера, Місяць чи стеліум планет в Стрільці, вам може зрезонувати ця інформація, або ж отримаєте підказочки. І так, перше послання для вас, стрільці, на червень. Що? Гріф. Я розумію, що втрата чогось – це єдина можливість навчитись це цінувати. Угу. Ось так багато <laughs> складова конструкція. Тобто відсутність чогось може дати вам розуміння потреби в цьому чи певної цінності. Тобто, як через принцип відміни, так, ми щось відміняємо, а пізніше, коли це з'являється, ми розуміємо, отак, як добре, що це є. <laughs> Ок, і ще стосунки. Я притягую в своє життя людей, які служать моєму вищому благу. Тобто стрільці не буквально прислуговують, а служать. Тобто оточуєте себе стосунками, відносинами, в цілому середовищем із комунікацій, в яких ви ростете, в яких ви розвиваєтесь. Так? Тобто є вам до чого тягнутись, є чого повчитись, є що перейняти. Угу. Ось, можливо, це зміна середовища чи зміна оточення, але вона вам для росту, так? Для набуття цілком можливо нових якостей та навичок, розумінь. Окей. І підказка від оракулу зухвалості. Ну, інколи бувають стосунки, ну, в контексті, інколи стосунки чи негативний досвід по стосункам також дозволяє краще нам зрозуміти себе. І, ну, ми йдемо від протилежного, ми вже розуміємо, що нам не підходить, <laughs> наприклад. Окей. Підказка від зухвалості оракулу. Інфлюенсер. Вежа, дивіться, тут приблизно все навкруги розсипається, вони знімають контент. Так, вони беруть цю можливість для себе, розглядають якусь критичну ситуацію для себе як можливість взяти з неї ресурс. Дуже цікаво. І так, стрільці, інфлюенсер – це вплив.
Вплив ваш на когось, так, чи хтось на вас впливає, в тому ж числі мас-медіа, соцмережі, інформаційний контент, все сюди. Ой, так цікаво. Я щойно помітила, що <laughs> він знімає костюм <laughs> людини, під яким, ну, шкіру, під якою цей скелет. Це щось про, ну, в чому інфлюенсер? Можливо, ви приблизно в своїй реалізації, наприклад, чи в соцмережах, чи в певному середовищі одна чи один, ну, показуєте певний образ, якби одягаєте костюм. А поза межами, так, повертаєтесь, ну, стаєте собою приблизно. І тут це важливий аспект, тому що стоїть питання, так, підсвічується питання того, наскільки ви являєтесь собою в цілому, в тому середовищі, в якому проявляєтесь, з яким комунікуєте, взаємодієте. Ну, чи в стосунках і відносинах з іншими, в першу чергу, так? Хто вас оточує, чи хто являється вашою аудиторією. Окей. Основна тема для стрільців на червень. Закохані. Ну, красиво ж, дивіться, ви старшого аркану заходите. І так, по закоханим це вибір, і в першу чергу це вибір по серцю. Так? Тобто вибір, ну, який ми робимо, опираючись не на раціональні доводи, так? Не на логіку, а тому що нам це подобається, тому що ми відчуваємо, що нам хочеться бути десь, бути з кимось, бути в певному місці, проживати певні емоції, так? Навіть якщо з позиції, ну, повторюсь, раціональних доводів, це так собі. Ну, тобто мозок завжди знайде причину, до чого дострілятись. Окей, і це в тому ж числі вибір в питаннях вашого шляху подальшого, так? Вибір ваших хобі, ваших занять, ваших партнерів, ось вибір, як жити вам. Так? Ну, ключовим буде вибір. В червні, повторю ще раз, і в більшій мірі це буде саме партнерство, тому що у нас тут є стосунки, і не обов'язково це стосунки романтичного характеру. Окей? Це партнерство може бути цілком в питаннях Спільних проєктів. Добре, виклик. Ситуація, яка буде вас провокувати надію на рішення для подальшого вашого росту. Виклик, несподіванка, підвішений. Угу. Щось підвисне, щось стане на паузу. Можливо, саме тому у вас з'явиться можливість переглянути певні відносини, так, чи свій вибір. Ось. І зрозуміти, що ви там цінуєте насправді у всій цій історії найбільше. Підвішений – це також певний кут, в якому ми намагаємося знайти вихід, з якого ми намагаємося знайти вихід, і вихід ми знаходимо саме через, скажімо так, неординарний підхід, неординарний погляд. Нетрадиційно, я б сказала так. Тут щось про нетрадиційне. <laughs> Ось стрільці. Ну, можливо, тут щось визріває. Визріває, наростає по своїй силі і настане момент, коли воно проявиться, так? Чого б це не стосувалося. Ваша позиція, ваш стан. Маг, дивіться, ви тут третій старший аркан, стрільці. Ну, потужненько. Ну, це, давайте скажу так, старші аркани – це ваші внутрішні процеси в першу чергу. Маг, ви тут маніфестуєте, судячи з усього, запускаєте в простір імпульси, ведете в комунікації, скоріш за все, хтось реалізує свої наміри, закладаєте ви ці наміри. Зараз гляну, що там світ навпроти по відношенню до вас. Але це точка старту, ось, ну, навіть уже зрушення, ви вже щось почали і продовжуєте це реалізовувати. Ще що, ваш стан, ви розумієте, що все у ваших руках і що ви являєтесь, в принципі, творцем, так, то всього того, що з вами відбувається. Світ навпроти, колесо фортуни, четвертий старший аркан. Когось бачила, у вагів, здається, колесо фортуни також було. Так, стрільці, світ навпроти підкидує вам зміни, підкидує вам несподіванки, але скоріше позитивного характеру. Так, все багато чого залежить від вашої проявленості. Можливо, ви, повторюсь, світ навпроти пов'язаний із змінами вашої сфери по реалізації чи по стосункам, відносинам, домовленостям. Ось, ви тут прям запускаєте феєрверки, судячи з усього. Але дивіться, все класно і злагоджено працює на вас, коли ви робите вибір по серцю. Тут відчувається якась синхронізація. Тут є синхронізація. Ви запускаєте імпульс, ви щось там реалізуєте, так? Ось, і це дає вам зворотній відклик.
Ну, це закономірність, це череда ваших виборів, скажімо так, які призводять до певної закономірності, до позитивної змінної. Хоча колесо може крутанути і назад. Хоча, повторюсь, я не відчуваю. Ні, я відчуваю тут класний, такий прогресивний процес, пов'язаний з вашим оточенням і з зовнішнім світом. Що на рівні думок, вежа. Ви тут міняєте якусь систему. Якась іде переорганізація, переформатування, тобто все, що зайве, відкидається, ось, все, що цінне, інтегрується. Ось, тут такий непростий у вас іде процес, але голова кипить. От що відчувається, що голова у вас закипає, ось, від кількості і швидкості тих процесів, які ви обробляєте за секунду, хочеться сказати, і в тому ж числі це може, повторюсь, бути пов'язано з відносинами. Ось. Відбувається певна трансформація, але вона йде через зовнішні фактори. Ось. Можливо, щось ви відчуваєте, що ось-ось щось, ну, наступить момент прориву приблизно, так? Ну, рване в чомусь, і ви це стримуєте. Підвішений. Ви наче це стримуєте, але ви це не стримаєте. Розумієте? Тому що коли приходить час, знаєте, як годинник приблизно. Колесо фортуни – це годинник, і коли стрілки стають на відповідні цифри, відбувається момент активації. Ось. І він буде так чи інакше, тому що тут уже алгоритми життя вмішуються в цю всю історію. Не те, щоб вмішуються, ви тут налагоджуєте. Я маю на увазі, що саме життя запускає певний процес. Стрільці, в червні відходьте на дистанцію і спостерігайте. Спостерігайте якесь неймовірне видовище. Не знаю, чого воно стосується. Якщо це у вас стосунки, ну, можливо, по стосункам там також відбувається сильна трансформація по відносинам. Так, і от ви, можливо, стримуєтесь з усіх сил, чи намагаєтесь стримати якусь безповоротну, до речі, історію, ось, якого б характеру вона не була, але вона так чи інакше наступить. З підсвідомості, що там? Туз пентаклів. Ви там... Ой, тільці, у вас щось є з тільцями, стрільці, у вас там потенціал проривається, дивіться. От, я зрозуміла, голова в чомусь закипає і тріщить ваша система переконань. Можливо, ті способи мислення, ті способи дій, які раніше для вас були актуальні, вони перестають бути такими. Ви щось переглядаєте однозначно, міняєте свою думку, своє відношення. І, відповідно, старі переконання, вони починають, ну, ламатись. І це для нашого, ну, мозку досить такий складний процес, тому що це перебудова нейронних зв'язків. В чомусь ми переналаштовуємось на новий тип поведінки, на нове бачення, на нові взаємодії, ось, по-інакшому, по-новому. Ми себе відчувати починаємо іншою в чомусь людиною через реалізацію в певних питаннях. Так? Угу. Тобто ми в собі розкриваємо щось, і відповідно міняється в нас відношення до себе, до самих себе. Тут дуже класний процес. І з підсвідомості от дійсно пробивається якийсь потенціал, який до цього, можливо, був у вас прихований, неочевидний, чи ви, ну, не розвивали ще це в собі на такий рівень. Ось. Також це проявиться як певна можливість для вас. Можливість щось будувати, вирощувати на перспективу. Що з недавнього минулого впливає, а тут трохи було пасмурно. Не вистачало фарб, натхнення в чомусь могло вас покидати. Мені подобається, знаєте чому? Тому що в цій четвірці кубків, приблизно в цій саморефлексії стрільці, ви зрозуміли, що все в ваших руках. Ну, прийшли в якийсь момент до думки, що це тільки ваш вибір. Привносити ці зміни чи не привносити, впускати ці зміни чи не впускати, що навіть ті варіанти, які на перший погляд здаються не варіантом, являються точкою росту до, ну, це якби перехідний такий варіант, так? Маленький мостик, який в подальшому веде до більшого. Ось. І почали щось, все ж таки на щось звертати увагу і діяти в сторону того, що перед вами, так? Що біля вас, до чого у вас є доступ, допустимо, з чим ви можете працювати, що можете розвивати. Угу. Ну, тут така була трошечки в чомусь, можливо, повторюсь, в стосунках, таке дещо дистанціювання. Але воно на рівні емоцій, а не на рівні фізики, я б сказала так. Вплив. Що ж так на вас впливало? Якісь тривоги, переживання в питаннях, можливо, вашого потенціалу, знову ж таки, чи в когось це тіло, чи в когось це здоров'я. Ну, тут Це якісь історії по лібідо, по вашій творчій енергії, креативній енергії. Ось. Ну, десь вогню вам не вистачало, запалу, можливо. Чи ви от не знали, як свою ідею реалізувати. Чи вам когось поряд не вистачало, хто вас підтримає, наприклад, чи зрозуміє вас, прийме вас, ну, з усіма вашими ідеями. Найближче майбутнє. А що так боляче? Десятка мечів. Ну, дивіться, це завершення, але це логічний процес, тому що тут підвішений, тут вежа. Повинно осипатись те, що більше не служить вам. Знову скажу, що це ваші переконання. Причому ці переконання в чомусь базувалися в більшій мірі на тих принципах, в яких ви росли, в яких ви розвивались в різні етапи життя, в різних соціальних колах. Десятка мечів. Якийсь сценарій непростий для вас по взаємовідносинам, по тому, що на вас впливає. Чи, ну, тут могли, знаєте, на вас могли впливати не обов'язково прямо конкретні люди, проявлені у вашому житті. Це, повторюсь, могли бути переконання, які ви на себе перейняли в процесі, ну, до того моменту, до моменту червня. Внаслідок проживання різних історій, ось, вони втрачають свою силу, вони більше на вас не працюють, а відповідно фінішують. Так? Хоча процес, повторюсь, може бути неприємний для вас. Підсумок. Королева жезлів. Ну, от і ви. Ваша енергія. Звичайно, це може бути лев і овен. Проте, дівчата, абсолютно ваша енергія. Ви тут сяєте, ви тут світлячок. Ось. Тут харизма, впевненість, певний магнетизм. І для дівчат дуже чарівний, чарівний процес, в якому ви вибираєте себе і вибираєте саме тих, з ким вам поряд, з ким ви себе відчуваєте поряд, ну, від кого ви світитесь, поряд з ким світитесь, так? Не хто вас пригнічує по четвірці кубків. Чи вибираєте ви ті дії, ту справу, ті місця, в яких ви світитесь, середовище, яке вас живить, а не навпаки, так? Яке забирає у вас енергію. От четвірка кубків, це з минулого впливає. Оце хороший був у вас процес, ну, в контексті того, що середовище, яке у вас забирало енергію, воно було, ну, вам дано для того, щоб ви зрозуміли, що ні, оце мені не підходить. Так? В цьому я не відчуваю іскри, в цьому я не відчуваю от того, що мої бажання реалізуються, а відповідно якісь мої принципи, так, не дозволяють мені змінити середовище. І тут іде якби відміна принципів, відміна певних звичок, заміна їх в тому ж числі, заміна переконань для того, щоб сформувати для себе сприятливі умови чи сприятливі відносини, які вас розкривають, яких ви розквітаєте. Жриця. Ну, чудово. Так, для дівчат сказала, для чоловіків тут може бути так, що по відносинам якась ситуація підвисає. В цілому ви переглядаєте ці взаємовідносини. І в тому ж числі певні оціночні судження в сторону партнерів чи партнерки, партнера, партнерів також у вас підлягають трансформації зовнішній. Тобто хтось, наче чи щось у вашому оточенні змінить думку вашу відносно себе. Ось. І тут в кінці от з'являється в підсумку ця королева жезлів. Ну, для чоловіків скажу, що це конкретно може бути жінка, з якою у вас відносини чи стосунки, ну, будь-якого характеру. Можливо, хтось з вас в певний період також знаходився в стані такому досить пасмурному, де було мало фарб, мало креативу приблизно, мало вас що взагалі в такий, ну, сильно так вас мотивувало. І коли це з'являється в червні, ви розумієте, що отак, оце те, що я дійсно хочу мати в своєму житті. Ось. Можливо, був, ну, ви ж стрільці, це вам притаманний, ця іскра вам притаманна. Так, ця радість, позитив, оптимізм, це все вам притаманно. Ось. І, можливо, на якийсь період відрізок, так, ви втратили ну, цей стан, що й дозволило вам усвідомити його цінність.
Ну, в тому ж числі цінність людей поряд з вами, від яких ви маєте зворотній зв'язок, ну, відповідний. І це не означає, що вони такі ж, як ви. Вони можуть відрізнятися по статусу, по зовнішності, по релігії, по певним переконанням, але разом класно щось, ну, знаєте, як доповнюєтесь приблизно. Щось разом виходить креативніше.